Прошу запрос-, прошу запросити наступного кандидата. Доброго дня. Здрилюк Оксана Ігорівна, так? Оксана Ігорівна, ми вас вітаємо в засіданні Вищої комісії суддів України. Перед вами колегіальний склад комісії. Ви можете скористатись правом на відвід.
Відводів немає.
Немає відводів. Права і обов'язки треба вам нагадувати?
Ні, вони мені відомі, зрозумілі.
Якщо ні, то запитаємо, запитаємо тільки про те, що якщо є які клопотання перед початком розгляду, по суті.
Ні, немає.
Доповідач ваше питання Шило Тетяна Семенівна, але я ще зазначу, що в ро-, в роботі комісії приймає участь член громадської ради доброчесності Козленко Володимир Григорович. Володимир Григорович, ми вас також вітаємо на засіданні. Добре. Прошу Тетяну Семенівну до доповіді.
Дякую. До комісії звернулася Здрилюк Оксана Ігорівна із заявою про проведення кваліфікаційного оцінювання для участі у конкурсі на посаду судді Касаційного цивільного суду у складі Верховного суду за спеціальною процедурою. Кваліфікаційне оцінювання проходить як суддя і на цей час займає посаду судді Апеляційного суду Волинської області. За результатами дослідження досьє вказаного кандидата встановлено наступне. Рівень знань у сфері права, в тому числі рівень практичних навичок та умінь у правозастосуванні, перевірено у нас складення письмового анонімного тестування, за що кандидат отримала шістдесят чотири цілих п'ять десятих балів. За результатами виконання практичного завдання кандидатом отримано сімдесят один бал, і загальний результат складеного іспиту становить сто тридцять п'ять цілих п'ять десятих бала. За період з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки Оксана Ігорівна розглянула п'ятсот шість цивільних справ, з яких скасовано двадцять три судових рішення і змінених судових рішень не було. Рішення постановлені за участі кандидата, що стали підставою для винесення рішень судовими, міжнародними судовими установами, відсутні. За цей час суддя розглянула дванадцять справ із порушенням процесуальних сроків, сроків та винесено нею чотири судові рішення, повний текст яких було складено з порушенням встановлених процесуальним законом строків. Протягом дві тисячі дванадцятого — дві тисячі шістнадцятого років показники середньомісячного навантаження Здрилюк дорівнювали середньомісячним показникам на одного суддю Апеляційного суду Волинської області.
Діяльність щодо підвищення фахового рівня. У зазначений період кандидат два рази проходила підготовку судді у дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі шістнадцятому році, два рази підвищила кваліфікацію на семінарах в Національній школі суддів України. Здрилюк пройшла тестування особистих морально-психологічних якостей та загальних здібностей, за результатами якого складено висновок та визначено рівні показників критеріїв особистої соціальної компетенції, професійної етики та доброчесності. Інформація щодо невідповідності витрати майна кандидата та членів його сім'ї, а також близьких осіб за декларованим доходом, невідповідності кандидата вимогам законодавства у сфері запобігання корупції, вимогам стосовно політичної нейтральності, недотриманню Кодексу суддівської етики та наявності обставин, передбачених статтею шостою Закону України про судоустрій і статус суддів, комісії не надана. До дисциплінарної відповідальності кандидат не притягувалася. Відомості щодо притягнення кандидата до відповідальності за вчинення проступків або правопорушень, які свідчать про його недоброчесність та про наявність незабезпечених зобов'язань майнового характеру, які можуть мати істотний вплив на здійснення правосуддя кандидатом, відсутні. Громадської ради доброчесності у нас не надано ні висновку, ні інформації. Наявна інформація з НАЗК, встановлено розбіжності, про які ми поговоримо пізніше, і надана інформація у нас з НАБУ. Доповідь закінчена.
Дякую, Тетяна Семенівна. Оксана Ігорівна, буквально перед вами були кандидати, які працюють вже в вищому спецсуді, в суді касаційної інстанції, розглядають велику кількість справ, там і по п'ять, і по вісім тисяч за цей період часу. Ми почули доповіді у вас навантаження таке велике, але ви вважаєте, що створите конкуренцію, да, тим колегам, які працюють з таким навантаженням, з великим, з більшим досвідом.
Звичайно, чому я починала з суду першої інстанції, це був Луцький міський на початку, пізніше реорганізований Луцький міськрайонний суд, і там була велика <laughs> навантаженість. Тобто мені відомо, що таке навантаженість, і ми розглядали на той період часу категорії всі справи цивільні, кримінальні, адміністративні. Вже перейшовши в апеляційний суд, оскільки в нас область не така велика за чисельністю, тому, відповідно, і менша кількість справ. Але абсолютно ніякої навантаженості я не боюся, я вмію працювати, люблю працювати і думаю, що я гідно, гідною колегою буду в інших суддів Верховного суду, якщо я туди пройду.
Ну, а, а ваші дії? Ну, З, з переходу від маленької навантаженості до великої. Ну, от якщо ви е, будете призначені в, в касаційний суд, от перші ваші дії, що ви робите?
Ну, в першу чергу, ми всі, хто будуть суддями Верховного суду, певно, що будуть створені, як і у всіх вищих інстанціях, колегії якісь певні, певна кількість чисельність, надійде певна кількість справ. Потрібно організувати роботу. Це, пере... звичайно, справи надходять, дата надходження у кожній різна. Але ми ж знаємо, що є справи, які в скорочені терміни розглядаються навіть по суду першої інстанції. І в будь-якому випадку ми повинні бачити, що кожна особа бажає вирішити свій спір, тому що її спір для неї є найважливіший, незалежно від інших справ, і бажає вирішити їх саме в розумні строки. І певно, що необхідно буде це вже адміністрації, швидше всього, чи колективу всьому вирішувати це питання, за яким принципом розпочинати розгляд того накопичення і валу справ, який надійде у Верховний суд.
Ну, а у вас які пропозиції з цього приводу?
Ну, пропозиції завжди, що треба починати від давніших, які вже довгий період часу. Ну, але якщо враховувати, є справи трудові, які невідкладно ніби пов'язані так само і... Ну, дуже важко виділити, що ця має бути перша, ця має бути друга, але якийсь фільтр в справах повинен бути, якийсь розумний вихід. Я думаю, що він тоді знайдеться, коли це будуть, надійдуть ці справи, буде видно, якої категорії справи надійшли, з якого часу вони перебувають, і відповідно тоді буде вирішуватись, які в першу чергу мають бути призначені для перегляду, а які чекають чергування.
Оксана Ігорівна, ви сказали слово «певна кількість». Яку ви певну кількість очікуєте, вам відомо? На
Певно, що це буде на кожного суддю близько тисячі справ. Таке враження складає. Ну, близько так. Ми не можемо сказати точну кількість, але це буде дуже багато.
Можна я з цього питання от доповню? Оксана Ігорівна, от ви сказали, що треба враховувати, який спір розглядався і в першу чергу там трудові розглядати або якісь інші. А чи має для вас значення те, що до касаційного суду надходять справи, по яким судові рішення вже вступили в силу, і вони виконані, як правило?
Ну,
На що це буде впливати?
звичайно, апеляційний суд, суди апеляційної інстанції, вже ухвалюючи свої судові рішення, зазначають, що ці рішення набрали законної сили, і вони, відповідно, вже, вже і виконуються.
Так.
Але е, цей період часу, ну, якщо новий, трошки я цікавилася новим цивільним процесуальним кодексом, я не скажу, що я його досконало вивчала, тому що, звичайно, вже в ході роботи е, ми вже тоді більше вивчаємо всі ці норми для застосування практичного. Але для ознайомлення зазначено, що при поданні касаційної скарги, якщо рішення щоб воно не було пізніше, не виникало питань щодо повороту виконання рішень. Ставити питання може особа про зупинення виконання цього рішення, якщо таке при відкритті провадження в суді касаційної інстанції прийдеш до висновку, що дійсно слід зупинити виконання цього рішення, то це буде зазначено у відповідній ухвалі Верховного суду.
Але
А яким чином це зазначати? Чому перевага надається одній категорії справ чи якійсь справі, а інші почекають? Чи в законі передбачена можливість здійснення більш скорішого провадження по якимсь категоріям справ?
Ні, звичайно, що ні. В, в, закон, в, по кодексах у нас тільки передбачено строки розгляду справ. І, напевно, коли законодавець визначає ці строки розгляду справи ще в суді першої інстанції, то він, напевно, цим вже визначає, що яка справа не може розглядатись довше, а має от саме певні скорочені терміни для розгляду. І, напевно, з цього слід виходити, що якщо в суді першої інстанції ця справа має бути розглянута в більш скорочені терміни, то, відповідно, і в подальшому вона повинна так же ж.
ви
Хоча, ну, якщо брати геть вже по справедливості, чому особи, які подали касаційні скарги, так скажемо, у чотирнадцятий рік чи п'ятнадцятий рік, і ці справи лежать без вирішення, чому вони перед ними мають мати перевагу ті, хто у шістнадцятому чи в сімнадцятому році подав?
Ну і як ви будете відповідати на скарги тих осіб, які два роки скарга лежить, а ви розглянули вкрай важливу справу?
Ну, взагалі найчесніше, якщо вже так іти, то саме чесно це по датах надходження тих справ, отак їх і розглядати.
Ну, зрозуміло.
да, ну по датах надходження, якщо розглядати, то, то тоді у вас вийде те, що ви розглянете те, що лежить з чотирнадцятого року, а те, що надійшло в шістнадцятому, будете розглядати ще через два роки.
Ну, вже були такі випадки у нас в державі Україна, коли Верховний суд, не справляючись з тією навантаженістю, яка і назбиралося дуже велика кількість справ, <clears throat> законодавець вніс певні зміни, і ми ось таким чином ще виходили.
Ну, це ми знаємо.
Ну, були також випадки, що це раніше так було, коли направляли суддів апеляційних судів відрядження, вони на, якби на навчання до Верховного суду, таким чином пришвидшувався <laughs> розгляд цих справ. Ну, мені здається, що завжди з будь-якої ситуації повинен бути якийсь вихід, але цей вже вихід по ходу повинен вирішуватись найкраще і найоптимальніше.
Ясно. Тепер щодо е, зупинення виконання рішень. Ви ж розумієте, що якщо ви зупиняєте виконання от, е, рішення, ну, то тоді справу треба розглядати якомога скоріше. Тому що, тому що інакше ви просто завішуєте ситуацію.
Ну, ми зараз взагалі ми орієнтуємось на те, що у Верховному суді буде дуже великий вал справ. Але якщо заглянути трошки наперед, на краще майбутнє, тобто з тим валом потрібно буде справитись однозначно всім. Не може ж бути Верховний суд постійно діючий, постійно завалений справами. Якщо дивитись на майбутнє, то Цивільно-процесуальний кодекс, він визначає терміни розгляду справ. І як, ну, як сказати, для кожного судді цей цивільно-процесуальний кодекс це як Біблія має бути для процесу самого. І швидше всього, що коли справитись з цим, що перейде навантаження, то вже справи, які надійдуть конкретно до Верховного суду, будемо надіятися, що ми розглянемо дуже швидко всі ті, які накопичилися, і вже в подальшому є ці строки, і саме в ті строки потрібно буде розглядати. І тут там не буде вже е, надії на те, що справа розглядається декілька років, а рішення зупинено.
Ясно. Тепер скажіть, будь ласка, значить, ну, як тільки буде сформований, ну, сформовані касаційні суди, значить, першочергове питання це буде обрання чи заповнення адміністративних посад і обрання Великої Палати. За кого будете голосувати? За, за яким принципом?
Ви знаєте, кожна людина – це певна особистість. І всі ми судді, ми повинні бути професіоналами при розгляді конкретних справ. Але є категорії людей, у яких просто ну, талант адміністративника. І я вважаю, що якщо після ознайомлення з усіма колегами я буду бачити, що ця людина має талант адміністрування, і саме ця людина може бути головою певного суду, касаційного, цивільного, от, в даному випадку, і на пленумі пізніше обирається голова вже Верховного суду, то саме за таку людину я і буду голосувати. Хто це буде, наперед я не можу знати.
Зрозуміло. Ні, я ж не питаю, хто, я, я питаю якраз за яким принципом.
Прізвище ніхто не знає.
За таким принципом ділові якості саме господаря і адміністративної особи, тому що є категорії людей, яким це притаманно, які, ну, мають талант до цього.
Я загальне питання задам. Е, так, якщо коротко, скажіть, чи аналізували ви, чому от рівень довіри до суду зараз, ну, на такому досить, можливо, невисокому рівні, що в основі лежить цієї проблеми?
Аналізували, і ми фактично аналізуємо це постійно. І якщо взяти е, коротко, е, дуже велика е, роль відіграється саме Засоби масової інформації.
Ну, кор- коротко ваші думки.
Чому? Тому що вони є те перше джерело, яке подає інформацію виступів політиків, громадських діячів, будь-яких осіб. Ну, відповідно, це сприймається великою аудиторією слухачів.
Зр... Зрозуміло, які дії, можливо.
Дії, ви знаєте, от у нас в області певні дії були проведені. Проходило е, опитування громадян, які конкретно приходять до суду, тобто тих осіб, які приймають участь у справі. Не так, як огульно сказано, всі судді погані, всі суди погані, а це давали відповідь, анонімне таке було тестування саме тих людей, які прийшли в судове засідання в будь-якій якості, позивач, відповідач, свідок взагалі.
Угу. Які, які рез...
Було анкетування, яке, де вони ставили свої бали бачення того після процесу судового, як ведеться сам процес, яке відношення взагалі головуючого і суддів, як вони себе поводять в процесі, як навіть на порозі суду тебе зустріли працівники.
Угу.
І ось це сама об'єктивна інформація, я вважаю, є.
Угу.
Це тобто від тих людей, які конкретно були в суді і знають, що це таке.
І що, що вона, що вона показала?
І дуже великий бал по області, це із п'яти можливих було чотири і два рівень довіри. Тобто, і коли слухаєш просто виступи чи думку людини, яка не була в процесі, а вона говорить всі погані і все не так, ну трошки, можливо, критично. Ми, хто є учасниками того судового засідання і працівниками, ми бачимо самі, як це, і ми розуміємо, як це. Але чомусь засоби масової інформації, коли позитивна така інформація, хоча б якась може звучати, вони не дуже стараються її висловлювати на великий загал слухачів.
Угу. Угу.
А, ну, напевно, це не є ізюминкою такою, яка би давала якийсь рейтинг для...
На майбутнє, да?
Так. А от мені здається, що якби більш так об'єктивніше це було, менше було б цих таких негараздів і таких висловлювань.
Угу.
Відповідно, людина, яка би це менше чула і, можливо, б задумала, що не так все, не настільки все погано, як про це говориться.
Угу. Зрозумів. Дякую вам за відповідь. Дякую. Тетяна Семенівна.
У своєму мотиваційному листі ви вказали, що участь у конкурсі на посаду судді Верховного суду вирішили взяти, тому що є велике бажання повернути віру людей у верховенство права.
А тільки суддею Верховного суду можна цю довіру повернути, відновити. І що ви конкретно робите на своїй посаді теперішній?
Нічого іншого суддя не може робити, ніж як здійснювати правосуддя. Але здійснювати це правосуддя чесно, справедливо, щоб особа, яка приймає участь в справі, не, незалежно, позивач, відповідач, щоб вони бачили, що це йде судовий процес, щоб вони розуміли, що їх чують, що їх вислухали. І е, якщо це рішення прийняте, але це рішення обґрунтоване таким чином, що людині зрозуміло, навіть якщо відмова в позові, але людині зрозуміло, чому відмовлено в позові, це рішення є зрозумілим і ясним, то е, я вважаю, що це довіра, ну, напевно, тоді і менше скарг, тому що навіть той, хто не погоджується, прочитавши, вже тоді погодиться, що це правильна думка. Тільки таким чином ми можемо повертати. Нічим іншим, так само в Верховному суді, як здійснюючи правосуддя і ухвалюючи ці законні рішення, ми не можемо сказати, що ми щось таке видатне інше зробимо. одинадцять років пропрацювала суддею суду першої інстанції, одинадцять років якраз суддею апеляційної інстанції. Ну, надіюсь, якщо Бог дасть, <laughs> наступних, як мінімум одинадцять, можливо, і попрацюю суддею касаційної інстанції. І, відповідно, тоді вже можна буде зробити висновок, чи я є е, тією, хто повертає віру людей в правосуддя. Адже, ну, верховенство права – це що? Це права е, і свободи людини, це є найвища цінність. І держава не може е, ніяким чином порушувати ці права, навпаки, повинна здійснювати свою діяльність і організація, і на законодавчому рівні, щоб цю цінність найвищу е, утверджувати. Ніхто не може бути вище закону, ніхто не може бути е, засуджений інакше, ніж е, по закону. Ну, це для мене, здається, основне, як для кожного юриста.
Чи застосовували ви в своїй практиці е, е, позиції е, Європейського суду з прав людини?
Щоб сказати, що ми практично, постійно це робимо, ні. Були судові рішення, де ми покликалися на рішення Європейського суду, це були пов'язані, знаєте, от прогалина.